Конференція онлайн, і всі висказувалися на вищому уровні властей, звідали ПЦУшника, що робити з УПЦ, забороняти? Забороняти. Звідали уніята главного, що робити? Забороняти УПЦ? Забороняти. Звідали римокатолик, тот вообще з фантазіями вийшов забороняти. Зазвідали і равіна єврейського, як думаєш? А він так, як знають казати вони. Я думаю, що і це рішення дуже розумне, і воно об'єднує всіх. Понятно, дав поняти, об'єднує всіх проти канонічної церкви. І от після того виступа, видимо, журналіст такий опитний, написав «Страшный сон равина». От він каже, равін заспав, і приснилося йому, що в Ізраїлі громадяни Ізраїля, але православні християни, виграли вибори і захватили Кнесет, тобто парламент. І що вони прийняли рішення, сниться равінові? Ці православні рішили заборонити іудейську віру. А їм кажуть, та то історична релігія для євреїв, не може такое робити. Чим ви об'ясните людям? І от то ті організатори сказали, а ми розпустимо чутку, що іудеї, то есть последователі іудейської віри, шпійони Ірана. А Іран то вражеська держава для Ізраїля. Пробудився равін мокрий і сказав, та такое не може бути в його країні, а в нашій. І питання стоїть, да, так ся й стало. І потім він пише, коли Сталін заборонив унію, Боже, якого плача було, крокодилі сльози ляли, то ви знаєте, заборонили, донині плачуть, нас били, нас запрощали. Тепер уніати голосують заборонити православну церкву. Що з ними стало? Де ганьба елементарна? Так ви плакали, ви терпіли, коли вас забороняли. Тепер ви кличете. І от на преображенні я си подумав, читая і тот сон, тяжкий сон равіна, ось цей світ уже показав свої безбожні зуби. Ми знаємо, якщо Бог попустив нам щось потерпіти, Бог дасть силу, то витерпіти. І Бог дасть утішення. А тому, що би це не стало, да, ми з вами говорили, що нас Наш край, Закарпаття, історична Підкарпатська Русь республіка, котра була в Чехословакії як одна з частин федерації, була приєднана незаконно. Нас ніхто не звідав, і референдуми ніякі не проводили. Прийшли танки совєтські, всьо, приєднали. Ну што приєднали? Республіку національну і, главноє, церков была вже Карпаторуська православна церква. А її проігнорувала тоді совєтська власть. Но мы стали частю Руської, потім частю Української церкви. А тепер, якщо ні ту, ні другу не мож, закон каже, любу релігію вибирай, то мы рішили, а мы піднімеме свою Карпаторуську православну церкву, Кирило-Мефодіївську, тисячостолітню, і тим самим зможеме зареєструвати себе, аби нас не додівали. Но з другого боку, мы мусиме розуміти, гоненіє треба бы потерпіти з усіма православними в Україні і не боятися, поки держатися єдинства з Українською канонічною православною церквою. І у суботу ми мали день десятиліття інтронізації блаженнішого Онуфрія, митрополіта, предстоятеля Української православної церкви, і його поздоровляя, усі люди сказали: «Господи, тепер нам треба держатися в'єдно, по апостолу Павлу, одинаково говорити, одинаково молитися і не реагувати на угрози». Мы, православні, захищені благодаттю Божою і від проклятій, і від всяких ворожок, від всякої нечисті. І нині кажеме: Господи, убережи православних нашої країни від тих угроз, бо лиш так поступая, не бояся, но бути всегда на стражі своєї віри. Мы діти Божі, котрі по образу Христа преображаються, готуються бути учасниками Царства Божого, а у вічності в'єдно зо святими, котрі тим же путем пішли, з ними, по милості Божій, зможеме наслідувати Царство Божоє. Амінь.